Та найбільше налякав Хрущова Фідель Кастро. Цей день увійшов в історію як «Чорна субота» – день, коли людство було найближче до ядерної війни.
Фідель Кастро двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року відправив телеграму Хрущову. Ця телеграма приходить до Хрущова вже пізно ввечері, і там пише він прямо, що треба розпочинати ядерну війну, тому що американці ось сьогодні-завтра опиняться на Кубі. І ми готові, в разі чого, це дуже, до речі, вражаючі слова, які лякають і досі, ми готові пожертвувати цілою нацією задля того, щоб повалити капіталістичний Захід. На що Хрущов поклав цю, як згадує Леонов, розвідник, телеграму на стіл і сказав: товариш Кастро трошечки погарячився.
Тобто Фідель Кастро закликав завдати по Штатах превентивного удару і не зважати на жертви серед кубинців.